З самого початку цього Євангелія Ісус приходить робити суд. Ми багато раз чуємо, що Ісус не приходить судити. Потім чуємо, що Ісус приходить судити. Чуємо в цьому Євангелії, каже, забув, що хотів сказати. <laughs> Багато разів ми чуємо одне, потім інше, одне, потім інше. Одне каже, прийшов судити, потім каже, що не приходить судити. Хоче, щоб зцілити від сліпоти, потім каже, хоче, щоб ви були сліпі. Бо Христос багато разів робить такі речі, які нам незрозумілі. Точніше, євангелист Іван любить підкреслити речі, подивитися на речі, на ті самі речі, але з іншого боку. Так як сьогодні на цих овець, наприклад. Да? Перше, каже, роблю суд сьогодні. Каже Христос, приходжу зробити суд, щоб ті, які не бачили, щоб могли бачити. Ті, які думають, що вони бачать, щоб зробити їх сліпими, щоб переконати увесь світ у гріху. Бо він говорить з цими фарисеями, які думають, що вони, оскільки виконують закон і опираючись тільки на закон, що вони є спасені. І Ісус не хоче їх лишити в цій сліпоті. Тому що видно по їхньому життю, що вони не є спасені. Видно з того, як вони живуть, як вони нарікають, як вони постійно недовольні, оскільки це Євангеліє іде зразу після зцілення одного сліпого. Чудо! Радуйся, дивись, яке чудо! Сліпий був, страждав, не жив і тепер бачить, задоволений, славить Бога, радуйся. Ні, бо по закону не можна в суботу зціляти. І оскільки Бог бачить, наскільки він раб просто закона, що зробив із доброго, із того, що дав Бог, зробив якби щось зле, став рабом, то не хоче їх в цьому залишити. І каже, я приходжу робити сьогодні суд. Сьогодні теж цей суд приходить до кожного з нас, щоб ми теж не лишилися в рабстві, бо Він не хоче, щоб ми були рабами. Він хоче, щоб ми були вільними, щоб ми, слухаючи Його голос, були вільними. Як багато разів Ісус повторює, Євангеліє від Івана маса разів Він каже, хто слухає мій голос, іде за мною, має життя в собі. І сьогодні знову про цих овець, хто слухає мій голос, має життя в собі. Якщо слухати тільки себе, як ці фарисеї, якби, які уклали закон, якби добрі речі, але оперлись тільки на це. І навіть як Бог зціляє іншу людину, но робить не так, як вони це хочуть, погано, незадоволені, нещасливі. І видно з їхнього життя, що вони нещасливі, живуть як раби. Або хоче нас вільними, хоче, щоб ми були як ці вівці, які чують його голос. Вівці, які, може, не найкращий приклад, може, не найкрасивіший приклад, але дуже правдивий. Тому що вівці, вони є Вони живуть, вони так пасуться завжди збиті, всі один до одного, дуже кучно, дуже разом. Вони не можуть десь окремо, це нонсенс для овець десь бігати, так як корови. Одна туди, одна сюди, і давай пастух то сюди і поліз за коровою, то звідти і тягне. Ні, вони збиті разом, бо якщо одна десь, вони сама по собі не може, сама по собі пропаде. Тому теж, можна сказати, такий парадокс, коли одна вівця зі 100 губиться. Тому що це неприродньо для вівці. Їм природньо бути разом, навіть якщо вони воняють, а вони воняють, то вони і так всі збиті. Збиті один одного лицем так живуть. І це образ християн. Бо ми в цьому світі, ми живемо в світі, ми запачкані, запачкані теж гріхом, запачкані один одним. Но ми маємо силу, коли ми є разом і коли слухаємо нашого пастиря, коли йдемо за цим пастирем, який є добрий, який добрий і по-іншому красивий, який знає, куди йти, куди виходити, який веде на добре пасовисько, який дає добре слово, який хоче привести нас до неба, хоче, щоб ми вже сьогодні проживали небо. І тому слухати його голос так багато разів, і сьогодні знову приходить це слово, щоб ми його слухали, просто слухали. Здається, багато разів, ну який сенс? Якось нічого мені не говорить, нічого мені не каже. Може бути так, приходиш до церкви або сам відкриваєш собі Біблію, чи десь читаєш, слухаєш щось, і нічого мені не говорить, нічого не говорить. Кажуть отці церкви, що навіть якщо ти не розумієш, не чуєш, то демони твої розуміють і тікають. Демони розуміють, чують дуже добре. І розпізнають дуже добре, знаєте, в Писанні багато разів. Демони чують Ісуса Христа, розпізнають його дуже швидко і тікають. Кажуть, ти син Божий. Ісус каже, тихо, тихо, не кажи, тепер не треба. Розпізнають дуже швидко. Тому навіть якщо не розумієш, навіть якщо тобі нічого не каже, демони твої чують. І є сенс слухати його голос, тому що це його голос є ніжний, це його голос є люблячий, цей голос, який веде нас на добре пасовисько, який хоче, щоб ми проживали небо уже сьогодні. Щоб ми були, якщо ми є сліпі, а добре, щоб ми були сліпі стосовно цього Євангелія, щоб ми знали, що ми не знаємо всього, да? Ми не є як Бог, не є вище Бога. Є ситуації, щодо яких я сліпих, я не знаю, як мені робити далі. Є речі, де Бог мене обмежує. Тут все, тут я не знаю. Або ти, Боже, передбачиш, поможеш мені, бо я не бачу. І слава Богу. І слава Богу, тоді Господь передбачить. Тоді Він робить нас зрячими, Він дає зір. І слухаючи Його голос, можемо йти туди, де ми ще не знаємо, як туди дійти.
Но слухаючи Його голос, можемо йти, можемо довіряти і досвідчити, що це є дорога найкраща для нас. Тому про це можемо просити сьогодні. Це, можна сказати, маленьке слово, маленька допомога, щоб іти знову далі за Христом. В цьому є наше життя – іти далі за Христом. Потихеньку, крок за кроком. Христос воскрес! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, молимось за святішого Вселенського архієрея нашого Лева Папу Римського, преосвященного єпископа нашого Кир Теодора і боголюбивого єпископа нашого Кир Ніла, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за богобережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, що Твоїй милості дарував нам благодаті ювілейного року, зглянься над Твоїм народом, особливо над хворими, пораненими та страждаючими душею і тілом, і даруй нам всім правдиве навернення, відновлюючи в нас дар надії, що впевнено крокувати дорогою святості до оселі небесного Єрусалиму. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось про Боже змилування, всі необхідні благодаті, <clears throat> захист, опіку для воїнів нашого міста, всіх воїнів нашої країни. Молимось за воїна Сергія, за успішну операцію.